Як заробити на прямих трансляціях? Це питання цікавить багатьох із вас, но ніхто даже не уточняє, на яких саме трансляціях, на яких сайтах хочете них проводити, що ви хочете показувати і тому подобне. Без цієї інформації просто відповіді вам на це питання ніхто не дасть. Я тут загуглив самі популярні сайти для проведення трансляцій: це YouTube, Twitch, Facebook, Instagram, TikTok, VK Play і Zoom, ще якась непонятна фігня. І так, головне питання: на якому з тих сайтів вам будуть платити? За що вам будуть платити? Якщо ви знаєте відповідь на ці питання, то друге питання: скільки ви хочете на цьому заробляти? Третє питання: скільки часу ви готові на це все потратити? Для тих, хто хоче знімати различного рода игрушки, стрімити них на YouTube чи ще кудись, я хочу сказати тільки одне. На маркетинг ви потратите в рази більше денег, чим на саме топове железо, на яке ви вже потратили чи потратитесь для того, щоб виходити в ті самі ефіри, де ви будете ті самі танки грати чи ще якусь фігню. Є варіанти, де можна заработати дофіга, при тому, що вложите практически ніфіга. Сейчас подсказка для дівчат, які проводять трансляції на ТикТоці. Якщо у вас там хорошо получается, ви виходите в ефір, вам дарять подарочки за те, що ви така красива, офігенна. І все супер. Но дарять нам подарків мало. Для того, щоб них дарили більше, заходимо на сайт, де платять більше. Наподобие ТикТока два похожих — це Superlife, там народу мало, проблеми з виводом бувають, і Tango. Якщо ви девушка 18+, ви можете на такий сайт заходити, контент там приличний, нічого лишнього не подумайте, і ви там зможете заробляти в рази більше, чим ви заробляєте в ТикТоку. Якщо ви ходите на ефіри в ТикТоці, заробляєте в місяць 100 доларів, то на Tango ви будете заробляти, мабуть, від 500 до 1000. При тому, що будете робити, по суті, то саме. А є і дополнительні способи на Tango розкрутитися, де можна заробляти від 1000 і до безконечності. Є і такі варіанти, але там вже треба знімати не публічні ефіри, а приватні. Обсуждати них зараз я не бачу смысла, но заробити можна хорошо. І так, ще є такі площадки, як Instagram і Facebook.
Просте питання. Якщо ви там проводите трансляції, яким способом ви будете збирати кошти зі своїх глядачів? Попрошайничати, щоб вони вам кинули на карточку? Чи щоб вони у вас щось купили? Підключитесь до якоїсь типа партнерки і будете втюхувати товар. Чи якщо вам конкретно повезе, ви популярні, вам може заплатить хтось конкретний за рекламу. Ну також вам на своєму ефірі прийдеться впарювати людям хлам. Ви, звісно, вибачте на слові. І так, ще є сайти спеціально предназначені для проведення трансляцій і для того, щоб автори на цьому заробляли. Це Twitch, сама популярна площадка, можливо, ще якісь є. Там ви виходите в ефіри для своїх підписчиків. Підписка на вас стоїти буде определенну суму грошей. Скільки ви самі захочете, стільки буде стоїти на те, щоб на вас підписались. Но тут ряд складнощів виникає. Звідки ваші потенціальні підписчики знають, що ви проводите цікаві трансляції на такому-то сайті і що на вас можна підписатися? Ви, звісно, можете пробувати проводити трансляції на Твічі, але вам прийдеться шукати своїх клієнтів на лівих сайтах. На яких саме, це залежить від ваших трансляцій. Можете на YouTube, можете в TikTok, в Instagram, в Facebook, да, неважно де. Там у вас основна проблема – це знайти своїх підписчиків, привести них на свій канал на Твічі із якихось лівих сайтів. Це даже звучить сложно, не говоря вже про те, щоб це зробити. Кстати, дівчата, може, деякі в курсі, а може і мужчини в курсі про таку площадку, як OnlyFans. Там теж дівчата реєструються, викладають там інтересний контент, але клієнтів вони можуть для себе залучати тільки зі сторони. Це для них сложно. І насчет сложності отримання клієнтів. Так як я являюсь агентом на таких сайтах, як Tango і SuperLife, я знаю, що знайти людей, які готові заробляти на трансляціях, проводити них постійно, це дуже важко. Знайти людей, які готові проводити трансляції, не кажучи вже про те, щоб знайти людей, які будуть дивитися ті трансляції. І да, також для дівчат у мене є пропозиція, якщо ви не зареєстровані на Tango і на SuperLife, ви можете зареєструватися через моє агентство. В такому випадку вас буде супроводжувати агент, скоріше всього я. І ви зможете, крім своїх подарунків, які вам там будуть дарити, ще зверху отримувати процент до свого прибутку. Так що ссылки на Tango SuperLife під відео, код агентства на екрані.
І після реєстрації з вами зв'яжеться ваш агент, або ви йому напишете, ви на сайті там побачите в смс-ках, хто він і де він. На цих сайтах в середньому ведучі, які проводять 2-3 години в ефірі кожен день, за місяць заробляють від 500 до 900 доларів. Ну, це на рахунок дівчат, статистика по всьому світу середня. Ті, що стараються, проводять побільше часу в ефірах, заробляють набагато більше. Там тисяча, 2000 доларів заробити взагалі не проблема. Ну, є нюанси на рахунок того, чи дозволять вам ваші моральні принципи заробляти так, як заробляють ті, що стільки заробляють. Можна просто сидіти в ефірі, так як я зараз перед вами, і заробляти якихось пару сотень доларів в місяць. Но для мужчин дані сайти не підходять для заробітка. Для мужчин вони підходять для того, щоб гроші потратити.